Осіннє золото спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, День працівників освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають, бо наші вчителі справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Слава Україні! Героям слава! Слава вчительству України, майбутньому нації слава! Сьогоднішній репортаж про тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист у майбутньому України, її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз. Хто вкладає в душі й серця здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі. Хто вони? Які вони? Звідки беруться в душах учителів оці коштовності? А втім, краще за всіх це знають лише їхні учні, бо це золото й діаманти душі збирають саме вони. Отже, ми на порозі Коломійцівської гімназії.
Пролунав дзвінок на дистанційний урок, тож нумо знімати шкільний святковий тікток.
Почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих віншувань, бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас – це не проста робота, це ваше життя, і саме у вас ми вчимося бути патріотами.
Вчителі, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму учителів і рідну школу, і не віддам нашу землю ніколи і нікому.
Учителі, у вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму у майбутньому країну і свою дружину, українську родину.
Вчителі, вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму соборність України, бо схід і захід – ми єдині.
Учителі, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму Дніпро й Карпати, і Крим, Донбас. Нас не здолати.
Учителі, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нашу державність, історію славну.
Вчителі, я у вас вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму свій рідний край. Не пройдеш, враже, так і знай.
Вчителі, вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Захищатиму Вкраїну мову, духовності і єдності основу.
Вчителі, у вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
Учителі, у вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму всі символи країни, гімн, прапор, герб, красу калини.
Учителі, у вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму нащадкам майбуття, бо Україна – сенс мого життя.
Скажу відверто, я приголомшений такими палкими словами юних патріотів. Вікторія Миколаївна, скажіть, як вам вдається виховувати цвіт нації?
Для того, щоб виховати наших здобувачів освіти, перш за все, я горда тим, що я народилася в Україні, що я патріотка свого краю. І разом з моїми колегами ми прикладаємо всі зусилля і передаємо ту любов нашим любим дітям, щоб вони так само, як і ми, любили наш край, любили нашу країну, поважали і якнайшвидше в нашу країну прийшла перемога з миром.
Дякую. Чи не шкодуєте ви, що обрали вчительську стежину?
Ні, ніколи не шкодувала, тому що це моя єдина професія, просто я себе більш ні в якій професії ніде себе не бачу. І цьому я завдячую своїй першій вчительці Галині Іванівні Щербині. В мене іншого вибору не було. Я вчитель, і більш я в себе ні в якій професії не бачу.
Дякую за відповідь. Що ви хотіли б побажати педагогам в День працівників освіти?
Любі мої колеги, від щирого серця хочу вас привітати з Днем працівників освіти. Адже наша педагогічна праця, вона важка. Ми із вами віддаємо всіх себе навчанню і вихованню наших дітей. Тому хочу побажати вам надзвичайно міцного здоров'я, терпіння, творчої наснаги, адже ви сієте вічне і добре в дитячій душі. І щоб якнайшвидше ми із вами повернулися до звичайного нашого освітнього процесу, щоб коридори нашого закладу освіти шуміли дитячими голосами, було чутно сміх і було чутно слова педагогів під час уроків. Тож бажаю вам витримки та незламності в цей важкий для нашої країни час. Успіхів вам в такій важкій і почесній педагогічній праці.
Тік-ток просто вибухне тисячами лайків після наступного відео. Це дійсно патріотично крутезно.
День педагогів, ранок і квіти, дружно крокують на свято діти, і випускники, і першокласники, на вчителі співають разом. Поряд учитель, порадник і друг, радість і щастя панують навкруг. Школа одна, велика родина, моє життя, моя Україна, люлі, люлі, гей! Вчителя це гарне свято, світ хороший подарунка багато, щоб у житті вдалося так як треба, було мирним України синє небо.
Ми патріоти славного роду, пісню Господь нам дав нагороду, мову співучу, красиву українську.
І колискову святу материнську, пахне щебрець, любиста тім'яна, нас, українців, у світі багато. Будемо рідне своє захищати, ми патріоти, нас не здолати, люлі, люлі, гей!
Сумно, що війна несла свої корективи у співпрацю вчителів та учнів. Тепер вони спілкуються набагато частіше на дистанційному навчанні, адже деякі школярі перебувають зараз за кордоном або далеко десь від дому.
Та нічого, педагоги все роблять так, як треба. І Zoom, і Meet освоїли, селфі-палками та веб-камерами орудують так, що мама не горюй.
А головне, не втрачають почуття гумору. Для вас, наші дорогі вчителі, ми підготували невеличкий жартівливий огляд вашої поведінки у незвичайних ситуаціях, щоб е, хоч трішки відволікти вас е, від невеселого сьогодення.
Гумористичний тікток. Уявіть, що лунає сирена, та вчителі біжать в укриття і беруть з собою саме найнеобхідніше – те, без чого не уявляють свого життя.
Які ви наші дорогі педагоги. Війна війною, а красота пломби чи циркулі важливіше за все. Ви такі самовіддані творчі люди, яких не було і немає й не буде. Ви справжні носії змін. Ви важливі.
Так, і лише поряд учитель і учень. Ось справжній міцний натхненний тандем. Особливі слова подяки сьогодні від майбутніх випускників. Це їхнє останнє вітання вчителям до професійного свята, але щире й незабутнє.
Першачки, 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 бантики білі, це рік останній, школа перерви дзвінки, школа моя, ти перше кохання.
Вчителю за те, що ваш душевний оберіг за всі роки усім нам дуже допоміг.
Це ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо, щоб добре вам в житті було.
Спасибі вам, що янголам-хранителям ви і охоронцям, що нам даруєте скільки сонця, що вистачає на все життя і не тільки на рік.
Якби час повернути я могла, я б і далі навчалася у вас в дванадцятому класі і весь свій вік.
Дякуємо нашим учителям за дружбу, за школу, за віру, за надію, за правду, за совість, за людяність, за досвід, за знання.
Вчителі нині освітні байрактари, їх не зламати, вони влучно б'ють у ціль, бо мають мету виховати патріотів українців.
Учителі моєї України, ви світ очі, ви совість, ви душа. Велике серце б'ється воєдино, жила, щоб батьківщина і цвіла. Віват, освітні байрактари, триває вічний розуму ваш бій. Тримайте гордо стрій, життя удари. Живи ж, учителю, живи й зорій.